По большинству голосов мы отдаем победу
Козачатам! Козачатам!
Казачатам! Кучеренко Юля, капітан. За активну участь у конкурсно-розважальній програмі «Степ та воля. Козацька доля» та до Дня українського козацтва нагороджується команда козачат під капітан, капітан Кучеренко Юля. За активну участь у конкурсно-розважальній програмі «Степ та воля. Козацька доля» до Дня українського козацтва нагороджується команда «Соколята», капітан Керлик Інна. Нагороджується Сорочан Тетяна за активну участь у конкурсно-розважальній програмі «Степ та воля та козацька доля» до Дня українського козацтва. Нагороджується Копилюк Тетяна за активну участь у конкурсно-розважальній програмі. Танцювальний ансамбль «Юність» під керівництвом Король Ірини Юріївни. Вокальний ансамбль «Джерельце» під керівництвом Берендеєвої Ольги Львівні. Ось ми підбили підсумки нашої розважальної програми, нагородили всіх. І тепер слово надається протоієрею, настоятелю Свято-Тетянинського храму отцю Вадиму.
Шановні діти, дорогі батьки, сьогодні, звичайно, таке прекрасне свято, яке ви відзначили, тому що козацтво це було спокон віків, заключалося в тому, що берегли свою родину, берегли свою державу, берегли свою віру. І сьогодні це свято дійсно підтвердило те, що які би не були змагання, які би у нас не були досягнення, але ми з вами єдині духом, вірою і любов'ю. Тому е, хотілося б е, вам у цей прекрасний дні свята, тому що козаки завжди е, святкували свято Покрова Божої Матері. Тому я вас вітаю з цим наступаючим святом, яке буде чотирнадцятого жовтня. От. Бажаю всім здоров'я, крепості, крепості і помощі Божої, щоб ви завжди були єдині, любили один другого, друг другу допомагали і е, завжди були як козаки, відстоювали віру, державу і рідний дім. Дай Бог вам всім здоров'я і щастя. Сьогодні Сьогодні це свято для вихованців дому нашого будинку культури закінчиться таким маленьким подарунком, яке пригодиться вам у вашому вихованні, тому що культура, культура заключається і в співі, і в танцях, і в повазі. Тому е, сьогодні ми вам даруємо маленький такий, е, як він там називається, портативний цифровий спікер, якому там і диски будете ставити, і флешки, то есть будете е, займатися е, культурним розвитком свого кругозору. Дякую вам і дай Бог вам здоров'я, щастя і помощі Божої. Дякую.
На сьогодні все. До нових зустрічей!